Вітаю усіх незламних, усіх, хто слідкує за новинами із життя Кременчуцької громади. Протягом найближчих хвилин поговоримо про найважливіше, про події дня сьогоднішнього. І, на жаль, не останнього дня війни. Розпочалась 314-та доба російського повномасштабного вторгнення. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 52 авіаційних удари, здійснив 77 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Крім того, всі 27 безпілотників, які застосував противник, збиті силами оборони України. Зокрема, під ворожі удари пізно ввечері 2 січня потрапив Краматорськ Донецької області та прикордоння Сумщини. Тим часом авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також 5 ударів по позиціях зенітно-реактивних комплексів. Протягом минулої доби наші захисники збили ворожий гелікоптер Ка-52 та 3 розвідувальних безпілотника типу «Орлан-10». Як повідомили у Генштабі, за минулу добу Російська Федерація втратила у війні проти України орієнтовно ще 750 військовослужбовців. Загалом втрати росіян з початку повномасштабного вторгнення в Україну сягнули вже близько 108 тисяч 190 осіб. Такими були зведення від Генштабу, ну а далі я запрошую до перегляду нашого новинного випуску. Нагадаю, по буднях ми виходимо в ефір тричі на день – о 12, о 18 та о 20:40. Дивіться нас також у Фейсбуці та на Ютубі. Перемога за нами! Слава Україні!
Нагадаю, шановній громаді, що до вторгнення Російської Федерації в Україну я займався викриванням розкрадання бюджетних коштів нашою місцевою владою. От, ну, після вторгнення активно зайнявся волонтерською діяльністю, тому просто не вистачало часу на вивчання якихось документів або там будь-яких інших дій, пов'язаних з контролем бюджетних коштів, куди вони уходять, там, за що йдуть проплати і все інше. Ось. І, ви знаєте, у грудні мені на очі попався цікавий матеріал, це тендерна закупівля Кременчуцького міськвиконкому.
Пов'язана вона з закупівлею 26 генераторів на потреби, знову-таки, нашого Кременчуцького міськвиконкому. Загальна вартість тендеру, оголошена та розіграна, це 2 мільйони 481 тисяча 630 гривень. Це 26 штук. І трішки мене ця сума, як ви знаєте, так спантеличила, тому що в своїй волонтерській діяльності я знаю певну вартість тих чи інших агрегатів, у тому числі і генераторів, як дизельних, так і бензинових. Тому зробили ми певну роботу, ідентифікували майже усі чотири позиції, котрі заявлені, зробили декілька запитів до крупних постачальників. От. Але що цікаво, що четвертої позиції у наших постачальників і в Україні я не знайшов. Така є фірма китайська Lian Long, тобто, яка виготовляє там генератори, а також інше обладнання. Але в Україні вони не представлені. І коли я спілкувався з постачальниками, <clears throat> я задавав, мені потрібен саме такий генератор, саме такої марки, моделі. На що мені казали, що Олеже, ми можемо надати аналог, от, по потужності, по усім характеристикам, але саме цього, ну, просто його в Україні нема, ми з ним не мали, вообще, ніколи не працювали з цією фірмою. Да. Ну і ще одна ремарка з приводу четвертої позиції закупівлі. Значить, той самий генератор, котрий ми не знайшли на наших українських сайтах, жодний постачальник не знає, що це за генератор, але ж ми його знайшли на сайтах Росії, от, а також Греції. Це на два постачальники, котрі готові їх продати, реалізувати. В Україні їх просто немає. І є така підозра, наголошую, підозра, що вказані генератори, саме оця четверта позиція, могла бути завезена в Україну як гуманітарна допомога. Ідентифікувавши ці чотири позиції, от, постачальник, один з самих крупних постачальників, вивів нам суму, за котру готовий зробити постачання даних генераторів. Ця сума 1 мільйон 604 тисячі 974 гривні. Тобто Кременчуцький міськвиконком заплатив за 26 генераторів, увага, 2 мільйони 481 тисячу 630 гривень, а один з крупних постачальників українських наших цю ж кількість пропоную продати нам за 1 604 тисячі 974 гривні. Тобто різниця між тендерною закупівлею та реальною вартістю складає 876 тисяч 656 гривень. Різниця. Тобто це понад 30% так званої маржі, да, навару. Тому питання, ну, знову-таки постає, куди ці гроші йдуть. Ну, куди вони там? ЗСУ донатять чи Чи просто в карман кладуть. Да.
До речі, ви як волонтер, ви колись чули про те, що вони щось, гроші якісь перечисляють?
Ви маєте на увазі нашу місцеву владу?
Да, місцева влада. Можливо, зі своїх там заробітків чи щось. Ну, можливо, ви щось таке чули, не чули?
Ви знаєте, для мене було, <clears throat> в принципі, так дикувато, що люди з такими статками жодного разу офіційно, да, у них там заробітна плата дозволяє придбати там або там якийсь там беушний пікапчик, або там ще якусь машинку. Ну, я за весь час вторгнення не чув про те, щоб там або там мер, чи його заступники, чи ще хтось там взяли та з карману там достали та сказали: ось це від себе я і кладу там на закупівлю автомобіля або там генератора, чи ще чогось. Тобто, от. А усі закупки, як ми бачимо, проводяться за наш кошт, за кошт податківців. От. Можливо, не знаємо, да, але є факти, розумієте, і опираючись на ці факти, головним управлінням Нацполіції, от, саме Кременчуцьким управлінням було внесено відомості за моєю заявою в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 4 статті 191. От, далі буде слідство, і слідство буде вже встановлювати тих чи інших осіб, котрі мають певне відношення до цієї справи. Бо, на мою особисту думку, тут є така ж сама оборудка, як і у всіх інших кримінальних провадженнях, але до вторгнення. І що цікаво, ви знаєте, я думав, що вторгнення цих клятих орків на нашу країну, воно якось їх приведе до тями, і люди, може бути, щось там переглянуть в своєму баченні там, на життя, вообще на все. Але я бачу, що наших можновладців вистачило там, наскільки на місяць, поки у них там був якийсь там переляк, от, вони там ховалися по бомбосховищам, там ще десь бігали, от, з автоматами в пакетах. От. А потім все стало на своє русло. От, зараз же ж усі рішення міськвиконкому, там, ради наші засекречені. От, засідання громада не бачить, як вони голосують, за що вони голосують, взагалі незрозуміло. Тобто ми бачимо лише те, що попадає в систему Прозоро, але також в систему Прозоро, наприклад, по цьому тендеру ми не бачимо договору з постачальником. Тобто і приходиться вираховувати ті чи інші суми, ну, більше часу на це потрібно. До речі, коли вийшов цей матеріал по розслідуванню, зі мною зв'язався народний депутат України Ярослав Юрчишин та запропонував свою підтримку по вказаній справі.
Аби взяти зазначену справу на контроль, її розслідування повністю, щоб її там ніде не спустили на гальмах. Тому ми майже в той же день я звернувся письмово до нього, і зараз вже матеріали і у нього, і він буде вже відповідні усі дії виконувати відповідно до закону України про народного депутата, там про все, да. Тобто все в рамках закону буде. Да. І що, знаєте, от я сьогодні перед тим, як до вас приїхати, заїжджав в чергове на нову пошту, тому що, знаєте, то ми відправляємо посилку, то хлопці до нас приїжджають, то ми отримуємо посилочки. І я взяв ось такі от малюнки, вони були разом з парафіном, котрий ми збираємо, от нам прислали. Це Софія, їй 5 років. Ось такі ось малюночки намалювала, їх там декілька. От. І ви знаєте, то, як наші можновладці у період відкритої агресії, війни продовжують грабувати наш місцевий бюджет на фоні іншого, знаєте, як звичайні українці приносять парафін, діти малюють такі от малюнки гарні, да? Бабусі в'яжуть носочки, котрі зігрівають наших військових, наших захисників. І я бачу іншу картину, там, де просто незрозуміло куди і незрозуміло чому така шалена переплата за ті генератори, більше 30% на генераторах. Це як взагалі? Зараз, ну, люди економлять на всім, і якщо у когось є можливість, там ті копійки несуть і донатять ЗСУ, донатять або на ремонт автомобіля, або на ліки, допомагають хлопцям з ППО. Тобто, а тут от просто взяти отак і ось майже 900 тисяч десь там опрокинулось, незрозуміло куди. Моя особиста думка, що так не повинно бути. Розумієте, не може бути таких два паралельних світа. Одна половина повністю підтримує наші Збройні сили, наближає перемогу з кожним днем. Інша половина просто грабує, продовжує грабувати наш бюджет, нашу громаду. Це ненормально. І я впевнений, що правоохоронці нарешті поставлять крапку в цих справах. І надалі ці люди, хоча я не можу їх назвати людьми, це, знаєте, більше вони на істот схожі, тому що нормальна людина не буде такого робити. Ну, я думаю, все ж таки, що, знаєте, як кажуть, награда знайде свого героя, і ці особи, котрі мають до цього відношення, до розграбування військовий час бюджету, будуть сидіти на лаві підсудних.
До другої години дня світло у мешканців Кременчука буде гарантовано. Про таке повідомили на сайті Полтава Обленерго. Як йдеться у повідомленні, на 3 січня Укренерго встановило ліміт на електропостачання для Полтавської області тільки у другій половині доби з 14 до 23 години 485 МВт. Далі обмеження не встановлені. Та попри це жителів Полтавщини все ж просять економніше користуватися побутовими приладами. У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці щоденно забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Відтак, як звітують обласні правоохоронці, за минулу добу на Полтавщині було перевірено близько 520 транспортних засобів та 2396 осіб. Крім того, завчора на території області поліціянти оперативно розкрили 30 злочинів. За минулу добу коронавірусну хворобу було діагностовано у шістьох кременчужан. На COVID-19 захворіли дві жінки, три чоловіка та одна дитина. П'ятеро з них перебувають під наглядом сімейних лікарів. Один лікується в інфекційному шпиталі. Загалом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває 8 пацієнтів. А за весь час пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 27 тисяч 278 осіб. Одужало 26 тисяч 498. Триває у Кременчуці і вакцинальна кампанія. Завчора щеплення від COVID-19 зробили 199 осіб. Із них по першій дозі отримали 8 громадян, по другій – 15. Першою бустерною дозою вакциновано 110 осіб, другою бустерною – 66. Від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Кременчук вчора отримав генератори потужністю 100 кВт кожен для міської дитячої лікарні та перинатального центру, аби забезпечити роботу медичного обладнання на випадок блекаутів. Про таке повідомили на сайті мерії. Очільник Полтавщини Дмитро Лунін вчора надвечір повідомив про те, що рятувальники нашої області отримали сучасну спецтехніку, нове обладнання, спорядження і генератори різної потужності. Все це було придбано за кошти державного і обласного бюджетів. Кінець повідомлення. Кременчуцьке тролейбусне управління рік годуватиме фірму, наближену до нардепа Шаповалова. Так, 199 тисяч гривень комунальне підприємство Кременчуцьке тролейбусне управління оплатить адвокатському об'єднанню «Консалтинг Груп» зі статутним капіталом 0 гривень. Учасником та бенефіціаром фірми є, зокрема, довірена особа нашого нардепа на виборах у 2019 році Євгенія Дерев'ягіна. За майже 200 тисяч дана фірма надаватиме протягом цього року нашим тролейбусникам послуги адвоката. Попри те, що у Кременчуцькому виконкомі є власне юридичне управління, працівники якого отримують зарплату з міського бюджету і мали б опікуватись представництвом, зокрема і комунальних підприємств міста.
Кременчуцький перинатальний центр закуповує кисень і послуги з його перевезення. Про таке стало відомо із сайту державних закупівель «Прозоро». Зокрема, оголошено про закупку кисню рідкого для кисневої підтримки пацієнтів. Всього 21 тисячу 720 кілограм. Прийом пропозицій до 5 січня. Вартість такої закупки 390 тисяч 960 гривень. Друга закупівля перинатального центру стосується прокату вантажних транспортних засобів із водієм для перевезення товарів. Замовляють 100 послуг з доставки кисню медичного рідкого на суму 480 тисяч гривень. Тим часом лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька оголосила про закупівлю через Прозоро послуги з фізичної охорони об'єкту. За такі послуги медзаклад готовий заплатити 720 тисяч гривень. Однак, як стало відомо, постановою уряду від 30 грудня 2022 року Кабінет міністрів України тимчасово змінив правила проведення торгів на порталі «Прозоро». Зазначається, що аукціони скасовано на період дії воєнного стану та протягом 90 днів з дня його припинення. Як зазначається, це спричинено через те, що в умовах відключення живлення та інтернету не всі учасники мали можливість торгуватись в аукціоні. Тож від сьогодні всі торги, що будуть оголошені «Прозоро», будуть проводитись без аукціону. А саме, тендерна пропозиція учасника є остаточною і виграє той, хто дав найменшу ціну під час подання пропозиції. Наприкінці минулого року, а саме 23 грудня, помер кременчуцький військовий Олексій Куц. Відомо, що воїн був призваний на військову службу по мобілізації в перші дні війни 26 лютого. Попрощатися із нашим захисником кременчужани зможуть завтра, 4 січня об 11 годині дня в стінах міського палацу культури.
Слава Ісусу Христу! Христос рождається. Дорогі брати і сестри, перебуваємо тут, на цьому місці, для нас важливому. Через молитву воно стало святим, бо ми запрошуємо в кожній молитві Господа, а там, де приходить Господь, місце стає святим, наповнене Божою присутністю, Божою благодаттю. І кожен з нас знає, для чого тут є. Багато людей сьогодні святкують Новий рік, радість, і це, напевно, потрібне, але також потрібна дальша молитва за нашу батьківщину. Молитва про цей дар, який дуже нам необхідний, дар миру, дар перемоги, дар закінчення війни. Хоча потребуємо радості, потребуємо свята, але також маємо мати свідомість, що війна продовжується, що гинуть там на передовій, гинуть наші захисники, гинуть наші брати і сестри.
Ти й нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди.
Господи Всемогутній Боже, Царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що і волосся з голови не впаде у нас без волі Твоєї. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міцю, кам'яною горою і огорожею від ворогів, що прийшли в наш край.
То просимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб Ти висвятив кожен день цього року, який почався. Особисто кожен з нас ходив перед Тобою і з Тобою, щоб все, що ми робимо, Господу, було від Тебе і славило Твоє ім'я. Щоб цей рік приніс нам перемогу, перемогу у вимірі фізичному і у вимірі духовному. Боже, роби наших захисників вправними, щоб вони мали то знаряддя, яке їм необхідне, щоб вони мали хоробрість і мудрість від Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб загарбник тікав геть, Господи, туди, звідки він прийшов, щоб ракети там, де злітали, там і падали в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти закрив небо над Україною, Господи, щоб кожна родина мала над головою дах, на столі їжу, мир, затишок і потребу в Тобі в ім'я Ісуса Христа.
Боже, Тебе славимо! Нехай кожен день цього року буде наповнений нашою мольбою до Тебе, нашою вдячністю до Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Наш люблячий Батько, ми дякуємо Тобі за цей новий, новий рік. І ми віримо, що це буде рік перемоги, рік Твоєї слави і величі серед народу України. Ми віримо в те, що кожна людина навернеться до Тебе серцем своїм і розумом і буде благати про спасіння, яке Ти даруєш через Ісуса Христа, Сина Свого. Слово Твоє говорить, що багато задумів в серці людини, багато задумів було і в тих нелюдів, які прийшли загарбати нашу землю, поневолити наш народ, але Ти вступився за нас. І ми віримо, що ми не тільки встояли, ми переможемо. Ми отримаємо цю перемогу із Тобою, бо скрізь на устах усіх людей в Україні Твоє ім'я. І подяка Тобі за Твій захист, за силу, натхнення, мужність, за все, що Ти даєш. Боже, благословляємо народ України схилитися перед Тобою і визнати Тебе єдиним Господом і Спасителем, який дає спасіння, мир і майбутнє. Благословляємо Твоє ім'я і дякуємо за перемогу. Перемогу у Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь.
Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. І благословіння миру нехай на кожного з вас зійде і залишиться. Слава Ісусу Христу! І гарного святкування!